Доброго дня! От хочу вам, друзі, показати такий сорт, як Ліпо. Я вам ніколи його не показував, бо він в мене погано росте. От 3 роки оцьому дереві. І воно таке нещасне було, а це я його літом поставив на вулицю. І на вулиці він трошки відійшов. І зав'язав плодик, сховався від мене. Та я вже не став його обривати. Це сорт, хто знає, а хто не знає, це сорт з крупноплідних. Він похожий на київського, на цю пандерозу, на юбілейну. Ну, в нього листочки, мені кажеться, що менші трошки, ніж тих остальних. Ну, схожі. Сорт в мене погано цей росте. Я його не показував, бо він в мене взагалі не ріс, можна сказати. От я нащепив три штуки з нього. І рік, подивіться, у такому деревцьові, не листя нема, нічого, поскидав. А два взагалі не прийнялось. Дуже прихотливий сорт, так як для мене. Та куди воно? І так само цей. От він теж з питомника. І не росте. Так що отак, може, в когось і гарно він росте. Хтось про нього мені може розкаже, як він хоче. Може, він хоче комнати температуру, щоб однаково було. А в мене тут дуже великі перепади.
Вчора було 20, сьогодні, каже, 9, правда?
Хоча зараз і тепло передають, ну сонця нема і все. Раєчка, привіт.
Всім привіт.
Що ти там робиш? Розказуй.
Все, пора розсаду висаджувати. Підготувала такий субстракт, я вже показувала. Лісовий, перегній і магазинний. Це все переколотила того року для перця, то що треба. Мому підійшло, не знаю.
А ну покажи, що ти засипаєш там.
Ну, це я вже засипала. Це баклажанчики і перчики тут я посадила. То, що, дивіться, в кого тепло в хаті, то може ще і рано. Ну так як у нас холодно, нема де його тримати, в мене хата закладена. Я вже попросилася до мами Вітєвої, кажу, пустіть хоч під батарею на 2 неділі. А Вітя каже, потім, каже, ще наверх, каже, попросимося, каже, до вікна. То не знаю, <laughs> поки мовчить.
В себе хату вже заклали, хоча є теплиця, але зараз,
І мало, мало, місця мало.
ну зараз холодно. Сонця нема, в теплиці плюс 9, а на вулиці плюс 4. Представляєте, яка температура?
Так, це я посадила торішній тут перець, я вже вам його показувала. Посадила дуже густо, прорву, бо торішній не знаю, чи зійде. А тут баклажанчики посадила. А отут, дивіться, лайфхак. Хто п'є каву, от ми відколи там десь заїжджаємо на каву, і буває, що Викидали раніше стаканчики. Потім Віті сказала, все, всі стакани не викидаємо, збираємо додому, будемо висаджувати розсаду. І цього року я висадила, може, я вам показувала дикарі. То, що треба, росте в них, вони не мокріють, вони не розлазяться, не бійтеся, то, що все одно виляти де не будете, щоб воно аж спливало. А зараз посажу собі окремо, оце такі я взяла, бачите, яка ціна, 45 гривень. Кажу, що дуже класний перець. Ну, я його ніби колись садила, не пам'ятаю. Це окремо його посажу, зараз тут 10 насінинок, 45 гривень. І зараз я його посажу окремо в стаканчики. Перець любить, кстати, отдельно садитися в стаканчики, але так як в мене нема місця, то я все на купу валю постійно.
Які лучші стаканчики?
Ну, оці мені от, садять торфяний. Ну, він в мене розлазиться, він в мене не доходить до тої кондиції, щоб його посадити в землю, він в мене розсипається. То оце, то, що треба.
Я на лимонах спробувала його.
Да. І от, бачите, вони є всякі. Є от сині, можна, наприклад, сині в один сорт посадити, у білий, ви знаєте, там другий сорт посадили.
Ну, підписувати обов'язково.
Да, ну, це таке, щоб, знаєте, щоб не викидали. Все одно каву, мені кажеться, ну, п'ють. А ні, то можна купити їх. Упаковка я брала на опті, там 50 штук, около 40 гривень. То вже дешевше, бо торфяні дорожчі. Ну, я кажу, в мене торфяний, в мене не йде з торфяним, не знаю, може в когось.
Може, переливаєш?
Да, ну їх треба так само стримати в чомусь. О, оце я висаджую оце по насінинці, цей модний перець.
Покажу, що тут.
І зараз до мами попросимося до хати. Колись ми починали, то перші роки нам хватало в нас на вікнах, а потім Вітя одного року попросився до мами. І знаєте, як наглость <laughs> переважає. І заклав їй всі вікна, все, в три етажі. То вона зразу дала добро на теплицю, сказала, все, в теплицю.
Строй теплицю, каже.
<laughs> Строй теплицю. Бо ще пару років він її ламав.
А я їй постійно <laughs> кажу, мам, дай мені місце, кажу, на теплиці.
<laughs> А це... Бо це ж кусок города забрати, знаєте, як кусок города забрати. Так що цей.
То вони якраз поїхали на кукурудзу, а я загнав трактора і викопав цей здоровий котлован.
Вони приїхали, а тут 2 метри яма викопана. <laughs> Вони в шокі були.
39 зілів глини викопав.
Да. Така була штучка. Та й тепер і все одно місця не вистачає. Ну що робити? І ж розсади треба, бо садити ж треба щось, їсти треба щось. <laughs>
Да, вже цибулю повісили, а ось з цієї сторони ліпо. Таке гарне деревце невеличке. Ну яке 3 роки воно в мене росте вже. Є такі, що за 3 роки вже по пару раз плодоносили. О, цибулька.
Тут теж вже салати вже буде сіяти. Тільки сонечка треба, бо сонце.
Дуже ще холодно. Зима, ми того року в цю пору вже повністю щіпляли і пересаджували. Цього року дуже холодно. Ну, ще нема куди, вони ще всі сплять. Зима затягується, тому. А перець я мушу садити, бо він в мене довго буде рости, бо в мене холодно і сходити буде довго. А так, то і кого, якщо тепло, то можна і пізніше, бо весна цього року, бачите, не спішить до нас. Отако присипаю цією земелькою. І зараз роблю тепличку. У мене оця є пленка піщова, обгорну і буде така тепличка. Міні-тепличка. Дивіться, яка вийшла тепличка, бачите? І все, воно собі віконечко поставили. Водичка вам ніде не буде текти, того що в подончику воно стоїть.
Ти і знизу замотали, і зверху.
Да, і пленочка. Почне проростати, поробити можна дирочки, щоб свіжий воздух заходив сюди. Бачите, я не повні робила стаканчики для того, щоб потім підсипати, щоб було краще коріння, коли вже буде розсадка. Ось така міні-тепличка на віконечку. І тут собі, ви як будете висаджувати, вже коріння не будете ж руйнувати його. Таке в нас вийшло. Зараз ще ці загорну. Отак. Отаке. <laughs> Дивіться, що зробили ще з дикарі, перебрали. Може комусь, от, хто не треба ще пересаджувати його.
Ми верхній слой землі збираємо старої і досипаємо свіженької. І отак вийшло, освіжили їм землю.
І 2 дня пересиділи з Вітьом, гралися <laughs> з ними.
Тут є що?
Попересаджували. За і то провірили, де коріння, де що, яке погане викинулося, котре підбурилося трошки. Знаєте, як для рослинки підсапалося, можна так сказати. От таке в нас діла.
Все, друзі, до зустрічі.
Всім до побачення, гарного і мирного дня вам.